Світ стоїть на межі нового технократичного циклу. Ми увійшли в епоху, де штучний інтелект не лише аналізує наші дані, він формує саму архітектуру довіри. У корпоративних системах, де раніше все залежало від аналітиків і внутрішніх регламентів, тепер діють моделі машинного навчання, що відчувають ризики ще до того, як людина їх усвідомить. Але там, де є алгоритм, завжди є інсайдер. Не обов'язково людина з флешкою в кишені, це може бути е, співробітник, який дав системі надмір доступу, або модель, що навчилась обманювати свої власні обмеження. Ми спостерігаємо появу цифрових інсайдерів, автономних агентів, які мислять у рамках дозволеного, але діють поза межами етичного. Штучний інтелект уже навчився писати код, моделювати поведінку співробітників, виявляти саботаж. Та головна загроза не в зловмисниках, а у звичці довіряти системі без запитань. Справжня кіберстійкість – це симбіоз алгоритму та критичного мислення людини. Кожна організація сьогодні повинна ставити собі запитання, чи готові ми до моменту, коли штучний інтелект стане не просто інструментом, а співробітником? І якщо так, хто відповідатиме, коли цей співробітник порушить правила? Майбутнє – це не боротьба людини з машиною, це діалог між логікою і совістю, між даними і довірою. І хто навчиться слухати цей діалог, той і стане справжнім технократом нового часу.